Господи, милосердний Отче Небесний, до Тебе підношу своє серце, сповнене трепету й любові, і молю Тебе за сина мого, за кров і плоть мою, за дитину, яку Ти благословив мені народити у світ цей.
Господи,
Ти бачиш його стежку, і коли вона рівна, і коли вона кам'яниста. Усі думки його, бачиш усі сльози, що він стримує.
всі випробування, через які проходить у житті своєму.
Тож будь йому пастирем, будь світлом на дорозі, будь опорою у слабкості, будь миром у серці.
Коли світ кидає бурі й спокуси,
Молю Те, Господи,
посиль йому ангела-охоронця, що стоятиме поруч день і ніч,
щоб відводив біду, хворобу і зло,
щоб укріплювала віру,
щоб нагадував, що ти поруч завжди, навіть коли темрява нависне над душею.
Благослови, Господи,
Рот його на добрі справи, слова його на правду, очі його на чистоту і милосердя.
серце його на любов і співчуття.
Нехай він росте у світлі твоїм,
Нехай не спокуситься гординею, І не впаде у відчай.
А кожен день свій проживає зі щирістю, як перед лицем Твоїм святим.
Якщо впаде,
Підведи його,
якщо засумнівається, укріпи.
якщо загубиться, виведи на шлях правди.
Нехай йому схилитися під тягарем спокус.
Не дай серцю його зачерствіти від болю чи обриз.
Нехай буде він добрим сином,
Вірним другом, праведним чоловіком і мудрим батьком,
щоб ім'я його було благословенне.
а життя йому плодом віри і чистоти.
Господи, коли я не поруч,
Будь йому матір'ю і батьком,
будь захистом у темну ніч, будь до коли шлях його заплутається.
я віддаю його в руки твої,
Бо ти милосердний і всеблагий,
бо ти любиш усіх дітей своїх,
і не полишаєш мірою.
хто кличе тебе з вірою,
Нехай Твоя благодать буде з ним на навчанні і праці.
у домі і в дорозі, серед людей і в самотності. Пошли йому друзів праведних, серце чисте,
Розум світлий,
волю міцну і душу лагідну. І якщо доведеться йому пройти через страждання,
Нехай не зламається, а зміцніє у вірі.
Щоб знав усе від тебе і все на добро.
Прийми, Господи, цю молитву матері,
що кличе до тебе з любов'ю, зі страхом і надією. І хай Твоя свята воля буде над життям сина мого нині і по віки віків. Амінь.